Ну що, люди, 17 березня на дворі. Хтось там так радів, що така весна класна, така погода. Ось така у нас холодіна. Так, в розсаднику набагато тепліше, в розсаднику класна погодочка. Так, ці дні в основному тут був чоловік в розсаднику, він тут. Зараз ось я трошки вибралася, прийшла подивитися, як тут моя розсадка поживає, як вона тут ці морози переживає. На ніч включаємо і теплу підлогу трошечки. І плюс, так як зараз морози, вночі на сьогодні ось мінус 8 навіть передають, то ще він і топить трохи, навіть вночі встає, топить. Так, моя капусточка вже ось я мала в кінці ще минулого тижня там відправляти вже декілька сотень. Але подивились погоду, що передають такі морози, де вона ці морози переживе вже в мене в розсаднику, щоб по дорозі ніде вона не змерзла мені. На сьогодні в нас ще передають мінус 8 на ніч, а там ніби вже менше, там ніби мінус 4 ще одна ніч, там мінус 1, отаке вже декілька ночей ще. Ну таке. Якщо буде погода, будемо відправляти. Огірочки, що перший листочок прокльовується. Такі нормальні, гарні огірочки. Так, помідори я як зробила тоді 3 ящика, перекинула в стакани, так більше до них і не дійшла. Вони вже ось які гарні, їх треба вже по-любому і то швиденько. Можливо, я навіть зараз тим займуся трошки, а потрошку буду працювати. Ну і перець мій, ось як гарненько вже перчик собі підростає. Полунички ми вже збиралися висаджувати. На двір вже вони у нас жили на дворі декілька днів, можливо, навіть тиждень уже. Стояли собі, спочатку виставили їх в теплицю, потім на двір. Вже збиралися висаджувати, а тут ще мороз. Ті, що поставили назад сюди в розсадник тут на підлозі. Нехай ще декілька деньочків тут перестоять, та й будемо висаджувати. Таке, напевно, буду зараз трошки попрацюю в розсадничку, перекину ще трохи помідор в стаканчики. Скільки встигну зробити, стільки зроблю, і вже буде добре.
24 градуси. Що це ти робиш?
Перевалку капусти, не капусти.
Перевалку капусти.
<laughs> Перевалку помідорів. Зараз покажу кореневу. Яка файна. Ось. Ще в неї є трошки місця тут рости в касеті. Але чим швидше я її зроблю, я її глибше посажу, тим більше в неї піде корінь, швидше вона почне рости.
Але непогано.
Та файні помідори, файні.
Розсада. Це ті, що ти раніше перепіковувала, так?
А я вже не знаю. Я оці два, один, два, ото три, третій ящик чорний. То я ті, що раніше, а то один, два, три, то вже ті, що я сьогодні зробила.
На сьогодні моя праця в розсаднику закінчилася, потрібно вже йти додому. Закінчила перевалку Ямамото і Yellow Passion. Лишилося дві касети Панамери. Ще підливаю валюшкині айстри. До речі, ось видно дуже добре. Один той самий сорт, тільки там двох різних кольорів. І один зійшов дуже погано, а другий зійшов дуже гарно. Уже його потрібно також розкинути побільше на більше касет, бо там декілька штучок.
Бо там є в одній ячеєчці по
А на цьому дякую всім дуже, що ви є з нами. Дякую за лайк, підписку. Всім мирного неба, Божої охорони. До нових зустрічей!